На тридцять четвертій сесії міської ради Владислав Атрошенко виступив перед депутатами та громадськістю з промовою, в якій продемонстрував системне бачення проблем Чернігова та методів їхнього розв'язання. Цей виступ набув широкого резонансу в місті. В зв'язку з цим народного депутата запросили на зустріч молоді політологи для того, аби більш детально почути позицію Владислава Атрошенка. Розмова була досить відвертою. Найцікавіші відповіді депутата ви почуєте в цій передачі.
При будь-якому ставленні до будь-якого мера і при моїй оцінці діяльності, особистій моїй людській оцінці діяльності е, мера Соколова, і останні роки ця діяльність не йде на користь місту, розвитку міста. Але при цьому треба тверезо е, е, казати про те, що мер – це голова виконавчої влади, який змушений за своєю посадою виконувати е, рішення уряду, рішення міністерства. Тому проводить акції е, по, е, стосовно, значить, е, супротиву медичним реформам більш ефективно було або в залі Верховної Ради, де щосереди приходить уряд, приходить міністр охорони здоров'я, де всі депутати мають можливість висловитися з приводу своєї точки зору по цій реформі, в сесійній залі, де б їх бачила вся країна, чув президент України, чув спікер, чули всі міністри і таке інше. Значить, або якщо приводить і е, значить, е, е, вживатися до заходів таких масових протестів, то їх більш ефективно робити біля Міністерства охорони здоров'я, біля джерела реформи. Джерело, джерело реформи в Києві – це міністр, міністерство. Сьогодні багато в, в тих діях, які відбувалися в Чернігові на навколо медичної реформи, це є блюзнірство і лицемірство. І я переконаний, що сьогодні е, вождів оцієї революції навколо медичної реформи е, уже друга серія не цікавить. Тобто звіт, що зірвана сесія, зірвана, це вже достатньо, це вже виконана е, задача, а що буде далі? Ну, чи можна починати, якщо ми кажемо про серйозну політику, то чи можна починати ту справу, яку неможливо закінчити? Ну, от сьогодні дев'яносто відсотків міст України перейшли на іншу модель. На дві тисячі чотирнадцятий рік закладається модель фінансування відповідних медичних закладів. Ну, припустимо, що Чернігів випаде з цієї моделі фінансування.
Як технічно, розкажіть мені, або хто- е, хай би організатори там тих акцій розказали, як технічно, технологічно казначейству виплачувати е, кошти на заробітні плати тих е, лікарів, які залишаться в іншій е, системі координат. Ві- в- Відмінні від системи координат е, виплати заробітних плат лікарям по всій Україні. І багато інших є питань. Далі, <clears throat> в нас же відбулося, е, що розглядалося на минулій сесії. Я ні в якому разі нікого не захищаю. Я просто е, хотів би, щоб політика була більш чесною. А більш чесною, то я е, пропонував, як би і де би повинна була б вона розглядатися. Це, спер, це, по-перше, це в сесійній залі Верховної Ради. Маючи комунальні засоби ЗМІ, розуміючи несприйняття людей взагалі будь-якої реформи, ну це ж функція влади передбачить наслідки, передбачить те, що можливо будь і таке інше. Я вважаю, що тут спрацьовано міською владою в цьому питанні, маючи в кінці кінців інформацію про приїзд депутатів, про те, що буде підніматися питання медичної реформи, спрацьовано е, міською владою на кол. На кол. Це коли е, значить, е, раніше в, в школах, е, якщо не знає, то або двойку таку лебедя ставить, або кол взагалі. Оце кол то вже взагалі, якщо вчитель ще і такий і злий, і він підкреслив своє ставлення. Оце кол. Якщо землі продати на відкритому реальному аукціоні і попрацювати над рекламою цих аукціонів, тобто ще, як іноді роблі, робить нормальна влада, нормальна влада, яка бажає отримати максимальні кошти за ті пропозиції тих земель, які, які пропонуються до аукціону, то це, наприклад, предпроєктні пропозиції і е, певні видатки ще на рекламування в е, ринку цих проєктних пропозицій на, е, в масштабах України, а можливо і не тільки України. От розумієте, в цьому різниця. Тому що якщо ми можемо отримати в міський бюджет десятки мільйонів гривень таким чином і отримати реальні будівництва, ми же подивіться, проаналізуйте, ніхто не задає питання і відповідальності моральної, моральної і кримінальної, до речі, це також е, суттєвий нюанс. Скільки років ми стримували не з'явлення в нашому місті якихось інших е, е, супермаркетів будівельних матеріалів?
Ну, врешті-решт, це же злочин. Це елементарний злочин, е, начебто в законній формі. Ну, д- е, це колективна бід- безвідповідальність і колективний злочин е, того колективного органу, який відповідальний був за е, процесуальне це рішення виділення землі. Скільки років в місті стримувалася, е, подивіться, е, присутність е, інших якихось е, е, рітейлових е, представників ритейлових мереж по е, е, продуктам харчування. Чернігівець від цього вигравав, переплачуючи за неякісні продукти, е, купуючи більш дорожчі, бо нема конкуренції, будівельні матеріали і таке інше. Хіба це не є питання? Тобто мова йде про систему. Система на сьогоднішній день вибудована е, е, наступним чином. Сьогодні, скажімо так, толе- політично толерантно, одного цікавить чотири напрямки. Це теплоенергогенерація, вода, е, видатки, капітальні видатки там на е, будівництво. В балансі, в балансі, щоб не заважали інші, іншим автобуси, е, значить, е, кіоски, там, шматки землі якоїсь і таке інше. Тобто і всі потрошку клюють щось. Питання розвитку міста, міста е, от в цьому процесі, воно відходить на другорядний і на, на інший план. Я би хотів сказати іще, е, в чому втрачає на сьогоднішній день чернігівець. Чернігівець втрачає в якості життя. В якості життя. Сьогодні е, ті халупи, які називаються квартирами і які будуються в нас, це е, в сучасному європейському світі е, таке житло за такими стандартами вже давно не будується. З цих матеріалів, з такими висотами, е, з такою висотою потолків, е, з такими пропозиціями м, е, площ квартир і, і таке інше. Е, З такою інфраструктурою, з прилеглою тої територією навколо е, тих будинків і таке інше. В цьому є втрата. Якби була конкуренція, то окрім того, щоб за землю надходили реальні, досить суттєві кошти до міські-, міського бюджету, разом без конкуренцією е, прийшов би реальний е, будівельник, Чернігів, реальний будівельник, який би пропонував ринку, е, давав би пропозиції, е, скажімо, співставні по ціні, але значно якісніші е, за змістом житла.
От про що ми ще забуваємо сьогодні казати. На сьогоднішній день подивитися, де у нас на сьогодні будуються каркасно-монолітні житлові будинки з висотою хоча б три метри площ, із площею хоча б вісімдесят дев'яносто метрів двокімнатна квартира, щоб була, з паркінгами внизу, з дитячими майданчиками автоматично, з якоюсь інфраструктурою. Подивіться сьогодні Москва, як приклад, багато в яких економічних речах і в законодавчих речах багаторічна для України. На сьогоднішній день в Москві відійшли від питання виділення клаптиків землі. Позбувається сьогодні столиця Росії, позбувається такої практики. Сьогодні виділяється земля, скажімо, на умовах чи одного учасника, чи консорціуму учасників, але Москва диктує умови будівництва цілих мікрорайонів з вимогами стосовно школ, розв'язок, і, і комплексно ведеться забудова, розумієте, не, буд, не, не ведуться ці забудови з-за угла десь, розумієте, щось десь прибудував, збудував і таке інше. Та ніколи за такої системи ми не збудуємо ні якісного життя, ми ніколи не, скажімо, впишемося з цим будівництвом в нормальний, реальний план розвитку, в генплан і таке інше. Це буде те, що сьогодні і є зараз. А цьому якраз таки завадить оця непрозора система виділення через парковку і ринок, через Чернігів Будінвест, через ділянку цю благоустрою і таке інше. От чому. Це є дуже серйозне питання. Якщо попередні зміни серед заступників хоча б декларувалися як спроба змінити саму модель влади, але ці спроби і ці декларації, вони, мабуть, захлинулися в реальному житті, і е, ці нові люди, вони додалися до тих, які клюють отам в тому е, осередку, про який я казав. Значить, ніякої зміни е, реально ми не відчули і не побачили. На жаль. То е, ці люди, які сьогодні проголосовані, е, на жаль, вони навіть і не, декла- не декларували е, спроби, е, так сказати, принести з собою е, в своїй роботі зміну системи. Вони навіть цього не декларували. Але разом з тим, ну, я би е, ставився до цього е, все-таки як до е, відповідальності діючої міської влади. Е, прийнято це рішення, скажімо, сподіваюся, що воно буде компромісним, е, і сподіваюся, що воно слугуватиме скажімо, розвитку, хоча останнє висловлювання, воно більше з розряду етичних. Якщо ці люди, які зайдуть, вони долучаться до цієї системи, значить, від зміни додатків сума не поміняється. Не зміниться система, значить, одних не перестане цікавити ті напрямки, про які казав, а інші будуть, додасться ще якісь маршрути, ще будуть поставлені у кіосках, у дворах, і ще будуть на, вже на другий поверх ставиться ці, що існують ще кіоски, і, ну, скажімо, нічого не зміниться. Працюючи на людей, цей політик вибудовує той фундамент свого впливу, свого авторитету, свого рейтингу, як це називають іноді, який дозволяє цьому діячу бути почутим на вищому рівні. Його чує влада і чує суспільство на вищому, більш ширшому рівні. Це дозволяє впливати на більш серйозні процеси, більш серйозні суттєві рішення, економічні, кадрові, інші рішення, які впливають на більшу кількість громади, дозволяють зробити життя цієї громади кращим. Люди це відчувають. Більша кількість людей починає поважати цього депутата, в нього зростає авторитет, і його чують на ще вищому рівні. Ще вищий рівень дозволяє знову-таки вирішувати ще більш важливіші, значущі питання для, вже, можливо, не тільки свого округу, для області, для декількох областей, для України в цілому. Оце є та модель, скажімо, яку сповідую я. Моя робота на сьогодні, вона, частинка цієї роботи заключається якраз в тому, щоби з трибуни міської ради, з трибуни обласної ради, з трибуни Верховної Ради, в засобах масової інформації казати про ті проблеми і пропонувати шляхи вирішення тих проблем, які є для покращення життя людей, зокрема в місті. Я вважаю, що це є частина тієї роботи, яку я повинен робити. Якщо казати про інші варіанти цієї роботи, як же змінити е, життя людей на краще, то існує, існують вибори, але стосовно виборів, моя була позиція така, що вибори, е, значить, от є Конституцією визначений термін виборів. Приходить цей термін, значить, починаючи за три місяці, чи скільки по закону визначено, значить, Політичні сили, політичні діячі йдуть у народ, розказують людям чи звітують людям, що вони зробили, що вони пропонують зробити, і йдуть на вибори. Робить вибори постійно, робить якісь псевдореволюції в склянці води і таке інше, проти чогось протестувати, проти кудись, значить, я вважаю це, ну, просто нечесно, елементарно нечесно перед людьми. Тому це моя, знов-таки, позиція. Тому, безумовно, наступним кроком, от зараз я кажу, як народний депутат України, про ті питання проблемні, які існують сьогодні в життєдіяльності міста, в роботі влади в місті і таке інше. Прийде час виборів, скажімо, я прийду з командою, скажімо, людей, які є фахівцями, які сповідують ті погляди, що і сповідую я, які запропонують не тільки, або вкажуть не тільки на недоліки, а й скажуть, як би вони виправили. Громада визначиться, і це буде наступний крок, скажімо, логічний впливу на розвиток ситуації, розвиток міста. Я хочу вам сказати про те, що я є позапартійний. Я вважаю, що жодна партія реально для життя людей в Чернігові ефективно не працює. На жаль. Скажіть мені, будь ласка, в чому є відмінність ідеології тих партій, представники яких ділять е, в міській раді маршрути, кіоски, значить, е, ганделики там різні і таке інше? В чим відмінність ідеології? Подивіться в нашому місті, е, скажімо, кількість е, бікбордів, е, інших там вивісок рекламних і так далі. Чи ви в одному місці е, європейському бачили таку кількість зовнішньої реклами? На сьогоднішній день представники яких політичних сил є бенефіціарами цього бізнесу? Опозиційних, здебільше. Подивіться інші там питання. Тому відмінності нема ніякої. От, от є, є чітка статистика, розумієте, є, є чітка вже, ну, реалії, ті, які ми бачимо. Тому сьогодні я як позапартійна, позапартійна людина і позапартійний е, народний депутат переконаний, що найбільше корисним у міській раді буде не депутат якоїсь партії, Який виборцям розказує, що комусь треба дати волю, а хтось є злочинний, там, а комусь щось треба там іще, і це десь треба робити взагалі на загальноукраїнському рівні, треба змінити е, на краще всі закони, і тоді через двадцять п'ять років ми почнемо нове якесь е, нереально класне життя. А в міській раді повинна бути людина, яка вчора, позавчора, сьогодні, зараз е, навколо себе створює, е, ну скажімо, е, робить ту модель організації бізнесу, якості, е, ну скажімо, там свого офісного якогось приміщення чи прибудинкової території. Якщо це не бізнесмен, то це е, лікар, який е, є прекрасним фахівцем, який, е, за яким, ну скажімо, тягнуться його колеги і таке інше. Або це прекрасний вчитель, який не ставить кіоски е, по Чернігову, не займається бізнесом якимось абсолютно неспорідненим з навчальним процесом, а який е, розвивається як, е, як вчитель, е, навчає дітей і навчається сам, за яким тягнуться і діти, і вчителі. Отакі депутати, е, які йдуть е, і прийдуть у е, Чернігівську міську раду не для того, щоб вирішити якісь власні питання, а для того, щоб чесно, відкрито, прозоро, зрозуміло для громади вирішувати питання життєдіяльності міста. От оцих, от таких депутатів ми приведемо в своїй команді. І я вважаю, вони будуть працювати корисніше набагато, ніж представники будь-якої партії, які там сповідують, значить, під партійними прапорами прийти в раду і отримати собі якийсь там, значить, кусочок в цій тарілці, де клюють уже, чи до нього клювали, і він там приєднається, буде клювати. От і вся різниця.